Джастіну Біберу не потрібне посвідчення водія, але так вважає тільки він. Дорожній патруль Каліфорнії дещо іншої думки. Працівники поліції США знову зупинили зірку за порушення правил дорожнього руху в місті Калабасас. Білий автомобіль Феррарі, за кермом якого перебував Бібер, проїхав на заборонений сигнал світлофора. Трохи пізніше з'ясувалося, що у водія немає ліцензії на керування транспортним засобом. Річ у тім, що Бібер переселився до нового будинку в Каліфорнії наприкінці червня. Згідно із законодавством штату, впродовж 10 днів після переїзду він мав оформити посвідчення. Повідомляється, що друг Джастіна, який сидів поруч, домовився з поліцією і його відпустили. Нагадаю, у травні нинішнього року Бібера вже зупиняли за перевищення швидкості. Тоді йому загрожував адміністративний штраф, але справу залагодили. У червні кумир підлітків, керуючи машиною, зачепив одного із папараці. Однак звинувачення канадському співакові так і не були висунуті. Зазначимо, Justin Bieber неодноразово ставав учасником скандалів. Наразі він фігурує в кримінальній справі про завдання побоїв своєму сусідові.